Посилка. Так, коробка буде заважати. Давайте її відкриємо і подивимось, що тут. О Боже. Так, теж Китай. І теж сумка. Рюкзак, окей. Ну, якщо відправник Китай, то це однозначно не оригінал, але видно, що він нульц, бо замки, знаєте, коли нові, вони посерединки, і ти можеш відкрити в будь-яку потрібну сторону. Окей, все працює. Лямки ще не е, просунуті. Ззаді ось так виглядає. Такий рюкзак Nike. Ну, я думаю, йому ціна гривень двісті п'ятдесят триста. Ну, там подивимось на а, лінзі, на гуглові, що по чому. Гарне закінчення, як на мене. Скільки у нас за цей випуск? Чотири сумки було. Це ж було в цьому випуску чи в попередньому? Якщо це було в попередньому, то ви його вже побачили, тому неважливо. Я просто все підряд пишу. Всім дякую за те, що подивилися. Як завжди, всі посилання в описі. Поставте вподобайку та декілька коментарів. Буду дуже вдячний.